Маємо так само долучитися ще до одного збору, не менш важливо, тому що наші герої боронять наші кордони території, зокрема на Луганщині в районі Серебрянського лісу. Бійці 3-го прикордонного загону бригади «Помста» від початку року ліквідували понад 1000 окупантів і ще 1500 поранили. Крім цього, уразили понад 5 тисяч безпілотників і 40 танків. Аби нищити ворога ще ефективніше, воїнам потрібні РЕБ, дрони та комплектуючі. І для їх придбання відкрито збір. Ціль – 3 мільйони гривень. Задонатити нашим захисникам можна за QR-кодом або за номером картки, який ви бачите на своїх екранах. Долучаємо просто зараз нашого гостя буквально за хвилинку, але перед цим я все ж таки акцентую увагу на карті повітряних тривог, тому що поки що, ви бачите, ми зараз перебуваємо в укритті, на чому наголошуємо, власне, і в контексті там столиці, принаймні, да, хто в Києві перебуває, так само зробіть це, перемістіться, якщо ви ще не в укритті, в якесь безпечне місце, адже в Києві, в столиці України, на Київщині, в Чернігівщині, Сумщині, Дніпропетровщині, на Донеччині, Луганщині так само оголошено сигнал повітряної тривоги. Я нагадаю, що збори – це важливо, тому що кожен збір – це реальні потреби наших військових. Звісно, що держава робить все можливе для того, щоб хоч якось, знаєте, забезпечити по всіх напрямках і всі підрозділи. А напрямків у нас, на жаль, чимало. Фронт, ширина фронту і довжина, зокрема, точніше, постійно збільшується. На жаль, такі реалії, тому потреб дуже багато, починаючи, знову ж таки, від автівок, на які збирали, до дронів, до засобів зв'язку, до ребів, до та будь-чого. А тим паче напередодні зимового сезону так само потреби можуть дещо зростати. Будемо далі говорити щодо ситуації, значить, на Сході, зокрема з Анатолієм Нагірним, начальником штабу 3-ї прикордонної комендатури швидкого реагування бригади «Помста», підполковником. Я вас вітаю в цій порі. Так, чи чуєте ви мене? Ми вас бачимо. Вітання вам.
Так, доброго вечора.
Так, добрий вечір вам.
Так, я вас чую. Слава Україні.
Так, героям слава. Щодо збору оголосили, ціль амбітна, кілька мільйонів гривень, зокрема, але сподіваюся, що наші глядачі вдячні свій внесок зроблять під час нашого спілкування. З осені 22-го року Серебрянський ліс неподалік Кремінної, це лінія фронту. Росіяни повністю знищили ліс, а відтак і питання, в яких умовах нині доводиться воювати вам, вашим побратимам, коли практично немає де сховатися.
Наші воїни України найсильніші, незважаючи на надскладні умови, в яких зараз перебувають наші військовослужбовці, ми з честю виконуємо свої всі обов'язки. І тому, якщо дуже коротко, то нам жалітися немає чого.
Вам потрібні реби, рери, дрони, все те, що рятує життя і протидіє ворожим засобам враження. А що, якщо говорити в цілому по забезпеченню бригади саме на тому відтинку, де ви перебуваєте?
Ну, скажу відверто, відомство Державної прикордонної служби нас в цілому забезпечує нормально, якісно. У нас є новітнє озброєння, у нас є також і реби, є безпілотні літальні апарати. Проте на нашому напрямку є непередбачувані обставини. Так, ми робимо все можливе і неможливе для того, щоб нищити ворога. І темпи, які ми зараз задаємо на нашому напрямку, вони в деякій мірі непередбачувані навіть і ворогу також, в тому числі. Так, дійсно, у нас є така потреба в забезпеченні БПЛА, тому що це є так називаємо розхідний матеріал, який ми використовуємо щоденно, щогодинно, постійно. Засоби РЕБ аналогічно, вони удосконалюються. Ворог удосконалюється. Ми в жодному разі недооцінюємо ворога. Ми бачимо також, що нам важче в деяких мірах використовувати ці самі засоби РЕБ. Вони постійно шукають найдрібніші можливості обійти наш РЕБ і зайти в зону нашої відповідальності. Тому таким чином.
Так, друзі, нагадую, що для бригади «Помста» збираємо на потреби. Це дрони, реби і інші допоміжні засоби, які комплектуючі, які допомагають нашим оборонцям. QR-код, номер картки є, будьте активнішими. Часом можна почути, що росіяни домінують у техніці, адже пересіли на гусеничну техніку, а тамтешній рельєф, маю на увазі схід, вже часом складний, тому що погода змінюється, дощі тощо. Тоді як наші бійці пересуваються здебільшого на колісному транспорті, чи є така тенденція у вас?
Наша місцевість не дозволяє зробити так, щоб ворог не то що зайшов на техніці на нашу зону відповідальності, вона знищується заздалегідь на підходах, ця техніка, одразу же. Тому ми мову про це не ведемо. Ми зараз можемо вести мову лише про живу силу противника, який намагається просочитися через наші, скажімо так, відсічні позиції, через наші позиції і вступити з нами в бій.
Угу. Ще щодо
А саме завдяки дронам, завдяки FPV-дронам, завдяки скидам БПЛА ми знищуємо ворога на техніці до підходу до наших позицій.
Щодо ситуації по даній локації, власне, Серебрянський ліс безпосередньо, ще в червні, там в середині літа ми навіть наші бійці контратакували на Луганщині, зокрема і в цьому лісі, точніше те, що від нього залишилося поблизу Греківки тієї ж самої. Нині ж росіяни знову постійно атакують. Через що у ворога є перевага на тепер? Чи ми говоримо лише про кількість піхоти, тобто переважають просто в кількості, да? А чи є ще якісь нюанси, які вони враховують?
На даному напрямку я вас запевнюю, що ворог не має успіху і, мабуть, і не буде його мати, цього успіху. А те, що ворог не жаліє своїх людей, свій особовий склад, ми це бачимо, оскільки щоденно знищуємо його стільки, що я навіть не можу вам озвучувати цифру, це зараз в ефірі прямому.
Угу.
Днями повідомлялося, що бійці 3-го прикордонного загону бригади «Помста» протягом року завдали близько 20 тисяч ударів по підрозділах російської армії, вразили понад 5 тисяч безпілотників, 40 танків, вбили понад тисячу окупантів і 1,5 тисячі поранили. Якою зброєю нині оперуєте, що вам допомагає щоденно?
Так, статистика це вірна, статистика ця підтверджена відповідними записами, і статистика однозначно є вірною. Якими засобами? Ну, засоби є різні, це і вітчизняний виробник, і, відповідно, наші партнери закордонні. Все озброєння, яке до нас поступає в наше відомство, в наші підрозділи, я запевняю всіх вас, що воно одразу поступає в першу чергу на першу лінію фронту.
Тоді я деталізую. В відсотковому співвідношенні більше вітчизняної чи західної зброї, а з якою працювати, ну, зручніше, скажімо так.
Однозначно працювати зручніше з вітчизняною зброєю, адже наші хлопці, наші побратими напередодні пройшли певні навчання, вони пройшли відповідні злагодження, вони навчилися нею користуватися, і ми це відчуваємо на перших рубежах нашої держави. Ми це відчуваємо. Так, я не можу недооцінювати нашу вітчизняну зброю, вона також є ефективною. Ми її використовуємо щоденно, постійно, відбиваємо штурми і, значить, відбиваємо якісно штурми. Хлопці мотивовані, вони відчувають про те, що іде якісне забезпечення, своєчасне забезпечення. Тому таким чином.
Друзі, збираємо, нагадую, прикордонникам бригади «Помста». Потрібні дрони, потрібні засоби і комунікації, в тому числі та інші значить, елементи, зокрема і реби, і ті самі, які покращують умови ведення бойових дій і бережуть, що важливо, життя нашим оборонцям. Донатимо, QR-код, номер картки є. Чи відчувається нині краще, все ж краще забезпечення підрозділів, порівнюючи із ситуацією 23-22 років? Якщо так, то в чому саме? Ну, очевидно, що так, але в чому саме?
Однозначно відчувається безпосередньо по всім напрямкам забезпечення, починаючи з логістики, озброєння військовослужбовця з ніг до голови, закінчуючи значить, засобами новітніми, такі як засоби БПЛА, РЕБ, значить, плавзасобами та іншими засобами, які ми використовуємо щоденно під час ведення штурмових дій, в тому числі. І коли військовослужбовець бачить, що він забезпечений, відповідна мотивація кожного нашого військовослужбовця однозначно збільшиться щонайменше вдвічі.
Нині ж ми говоримо не лише про Лиман, про Луганщину, і знаємо, що луганські прикордонники протягом останніх років брали участь у боях там за той же самий Бахмут, Лиман, Рубіжне, Кремінна, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Попасна, Святогірськ, Федорівка, Сіверськ. Чим принципово відрізнялися всі ці бойові дії, порівнюючи із локацією саме Серебрянського лісу?
Неможливо порівнювати бої в лісі, в місті, в степу чи в іншій місцевості. Завжди на кожному напрямку є певна активність. Все, звісно, залежить також від ворога, який стоїть напроти тебе, від забезпечення, від сусіда справа, зліва. Тому давати оцінку якомусь першому певному напрямку, на жаль, я не можу. Що стосується Серебрянського лісництва, з певністю говорю, що Серебрянське лісництво однозначно ведемо ми оборону максимально якісно і максимально ефективно завдяки нашим воїнам.
Угу. Ну і на сам кінець щодо вашої бригади. В січні 24-го року Луганський прикордонний загін реформували в бригаду, яка стала такою, ну, однією з гвардій наступу, да, і отримала назву «Помста». Що відтоді принципово змінилося для вас?
Наша бригада є прикладом для всього відомства. В нашій бригаді служать найбільше мотивовані військовослужбовці нашого відомства. В нашому строю немає жодного військовослужбовця, якого би хтось заставляв служити. Тому оцим, мабуть, ми і відрізняємося, тому що наші побратими, наші хлопці, які стоять в однострої, вони всі воюють заради одного, заради перемоги нашої країни.
Що ж, ми дуже вдячні, я особисто дуже вдячний нашим глядачам за те, що ви були активними, донатили, як то кажуть, хто чим може, і допомагали нашим військовим зібрати, ну, свою долю, свій внесок зробити в потреби наших військових, зокрема прикордонників з Луганщини. Пане Анатолій, дякуємо вам за те, що ви робите. Бережіть себе. Анатолій Нагірний, начальник штабу 3-ї прикордонної комендатури швидкого реагування бригади «Помста», підполковник, був у цій порі, в цей час в нашому ефірі. Збирали на потреби бригади, на дрони, на засоби зв'язку, на реби і на інше приладдя, яке нині необхідне.